Доброго дня, мої юні помічники.
Hello, everybody!
Суржику, пам'ятаєш, на минулому занятті ми знайомились із частинкою слова, що стоїть перед коренем, префіксом.
Конечно! А тепер ми дізнаємось ще щось новеньке. Мабуть, щось таке, що стоїть після кореня.
Здогадався. Нашим сьогоднішнім гостем буде суфікс. Він розкаже нам про свою роль у словотворенні.
Роль? У нас що, буде театр?
Так, але не зовсім звичайний, а словесний театр. Ми з тобою будемо режисерами та сценаристами.
А можна я буду самим народним і самим відомим актором? Завіса відкривається, вистава починається.
Шановна публіко, до вашої уваги вірш українського поета Миколи Сингаївського у виконанні найзнаменитішого артиста Мовляндії Суржика Народного.
Дощик, дощик, дощеня, біг за мною, вже торкався моїх ніг, та я скочив за поріг. Вбіг би дощик і до хати, зачинила двері мати.
Браво! Бравісімо!
Дякую, дякую, друзі. Мені теж дуже подобається цей вірш про дощик.
А тепер, народний артисте наш, скажи, від якого слова утворилося слово «дощик»?
Від слова «дощ».
А як саме воно утворилося?
Ну, був дощ. До нього додали «ик». Став дощик. Але, мовко, ця частинка «ик» не схожа на закінчення. Це і є той самий суфікс.
Саме так, мій розумнику. Як ти гадаєш, якого значення надає цей суфікс слову?
Дощ, дощик. Зменшувально пестливого.
Які ще споріднені слова до слова «дощ» є у вірші?
Знайшов, дощеня. Так, подивимось, у слові «дощеня» закінчення «я». Корінь дощ. Ага, знайшов. Суфікс «н».
А суфікс «н» надав слову «дощеня» значення дитини, малюка.
Понятненько, як у словах котеня, собаченя, зайченя, вовченя.
Молодець. Отже, суфікс – це частина основи, яка стоїть після кореня. За допомогою суфіксів утворюють нові слова.